Завершився матч Олександрія — Славія, перемога 1-0. Будь ласка, ваш коментар стосовно сьогоднішньої гри.
Як ми і очікували, видався напружений поєдинок, тому що проти болгарських команд завжди дуже важко грати. Але саме головне, що ми закінчили цей поєдинок, тому що передумова була для того, щоб закінчити його трішки раніше. Але хлопці намагались перемогти, тому що сьогодні у президента Сергія Анатолійовича день народження, і зробити йому подарунок. І у нас саме головне, що ми перемогли, але основне — це виконати те завдання, яке ставилось перед матчем.
Виконали?
Так, безумовно, виконали завдання, тому що на цьому етапі це саме основне — це витримати ті навантаження, які були вчора, сьогодні зранку і під час матчу. Я маю на увазі, що група, яка виходила другий тайм грати, вони займалися ще біговою роботою.
Дякую.